Обов'язково діти в Німеччині повинні йти в перший клас ось такими рюкзаками. Показую рюкзак, який я купила в Тафелі за 10 євро для свого сина. Отже, рюкзак закривається і відкривається на магніті. В комплекті до рюкзака вже йшли деякі приладдя, а саме ось ви бачите пенал, де є вже олівці, підстругачка, лінійка, затирачка та для нотаток такий аркушик. Також йде ось така папка для зошитів або для паперів, також така сумочка, ручки якої підтягуються, це дуже зручно. Ну і от ще такий пінал. Всередині рюкзак ділиться на три таких відділа: великий, середній та маленький. І також є бейджик, де указується ім'я дитини, школа та номер класу. Важить цей рюкзак 950 грам, а коштує 269 євро. Як вам така ціна?